Ось зайдемо в обсервацію річки, де калюжниця ось як. І жабки дають концерт. Ось так, жалива слухає. Слухаємо і ми. Соло солов'їне. Ось такі загулявшіся плигають тут. В калюжах не хотять жити вже, да? Тільки річку чисту подавай, шуму також не терплять, як і солов'ї. Ну, ось таке роздолля потрапляємо. Це все хвиля. Ось така. Як то воно рибаками там десь подалися. А осики лишилися, випростались навесні, дочекались. Вільшанка полетіла. Дочекались солов'їв. Хо! І як задають. Які квакуриння цілі. Кринички по-іншому оспівують тихим хоралом. А ці так один поперед одного. Не солов'ї, але чомусь водночас із ними партію виконують. Недобре б, коли то була, а тільки така партія і у людей. Ми тут незримо присутні. Дякуємо. Це надихає, одночасно заворожує.